Добрий вечір. Я вітаю вас з 1 грудня. Сьогодні, 20 років назад, українці проголосували за незалежність нашої країни. Саме після цієї дати Україну визнали в світі. Тому саме ця дата мала би бути справжнім днем незалежності України, але в той час політики вирішили, що влітку святкувати приємніше і тепліше. Може, вони й мали рацію, але ми в нашій пам'яті повинні пам'ятати і розуміти, що саме в цей день, 1 грудня, всі ми проголосували за те, щоб Україна була незалежною державою. Для мене цей період існування Радянського Союзу збігся в часі з життям мого батька. Він народився в грудні 17-го відразу після революції і помер в грудні 91-го. Його життя припало рівно на життя цієї країни. Народився він в Чигирині, все життя прожив в Україні, в Харкові, у Львові, в різних містах. І це було нелегке, важке життя. З війною, з голодом, зі спогадами про Голодомор з початку 33-го року, про важкі післявоєнні часи. Тому ця країна справді не приносила щастя людям, але приносила дуже багато горя. Ми змінили цю країну. Ми будуємо нашу нову країну. Чи ця наша нова країна зможе принести людям щастя, чи ні? Сьогодні ми про це говоритимемо. Говоритимемо з різними людьми. У нас сьогодні в ефірі буде три позапланових гостя. Три гості, яких ми не планували і яких ми запросили через ті проблеми, які в нашому суспільстві відчуваємо ми. Спочатку ми будемо говорити з редактором порталу «Лівий берег» LB.UA Сонією Кошкіною, оскільки в цього порталу, в цього інтернет-видання, досить популярного, одного з лідерів інтернет-рейтингів України, досить сміливого, досить об'єктивного, сталися проблеми з міліцією. Тема свободи слова завжди актуальна для нашого каналу, залишатиметься актуальною і надалі. Сподіваємося, що колись припине бути актуальною, оскільки обмежень, пов'язаних зі свободою слова, колись в нашій країні все ж таки не буде. Ми спілкуватимемося також з Володимиром Сумароковим і Володимиром Деркачем, членом ініціативної групи інвалідів-чорнобильців з Донецька і комендантом саме того донецького наметового чорнобильського містечка, де загинула на цьому тижні людина. Цю розмову ми записали буквально годину тому, тому що в наших співрозмовників, тих, в кого ми брали інтерв'ю, людей з Донецька був потяг, і вони повинні були їхати до себе додому. Ця розмова мене особисто вразила і певною мірою навіть шокувала. Я дуже раджу вам її подивитися. Ми повернемося, звичайно, до теми незалежності України, поспілкуємося з Леонідом Кравчуком, людиною, завдяки якій багато в чому ця незалежність і з'явилася і виникла, завдяки сміливості і позиції якої ми живемо сьогодні в тій країні, в якій живемо. Нашими гостями буде Олег Тягнибок, лідер партії «Свобода», Ірина Плехова, директор інформаційної агенції культурних індустрій, коротко з нам розкаже, що сталося сьогодні в Міністерстві культури. Дуже багато звернень через Фейсбук, до мене особисто на моїй сторінці і на сторінці нашої програми. Наша адреса, до речі, телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким». Ви можете ставити нам запитання через Фейсбук. Дуже багато запитань у зв'язку з новим законом про концертну діяльність. І українські музиканти, українські продюсери стверджують, що відтепер податки для них будуть такими, що вони зовсім втратять будь-яку можливість конкурувати з іноземними виконавцями. Коротко поговоримо про це з Іриною Плеховою. А з найвидатнішим басом, слов'янським басом, найвидатнішим українським басом, світовою зіркою Анатолієм Кочергою і Володимиром Симоновим, президентом фестивалю «Сходи до неба», ми будемо говорити і про цей фестиваль, і, власне, про цих двох надзвичайно цікавих людей. Не менш цікавий Юрій Винничук, з яким ми поспілкувалися ще тиждень назад, в запису буде в нас сьогодні. Ми завершимо розмову з ним. А почати хочемо з маленького фрагменту з колишнього радянського телебачення. Наші партнери Кабаре «Веселий пісець» з Дніпропетровська підготували для нас оригінальний номер, присвячений Дню української незалежності, голосуванню 1 грудня і тому періоду 20 років, який ми прожили з тих пір, коли підтримали своїм голосуванням знищення однієї країни і існування іншої. Але ми знайшли в інтернеті дуже цікаве відео. Чим воно цікаве? По-перше, ви побачите знайомі обличчя наших партнерів, які часом з'являються в нас в кадрі. Молоді обличчя студентів Дніпропетровського державного інституту, зняті в 1990 році, ще за рік до того, що відбувалося потім в Біловежській пущі, вони написали пісню, яка так і називалася «Біловежська пуща». І пісня ця була присвячена кінцю цієї країни, яка називалася тоді Радянський Союз. Дивне таке передбачення. Сподіваємося, що цей пророчий дар буде і залишається актуальним, і залишається в наших колег з Дніпропетровська і зараз, і в нових кліпах, які вони для нас готують, в нових піснях, які вони для нас пишуть, де вони все ж таки нам пророкують, може і не дуже швидке, і не дуже веселе, але світле завтра, це їхній пророчий дар теж їх не зрадить. Давайте зараз разом, перш ніж ми перейдемо до серйозних, важливих тем сьогодення, подивимося цей кліп і тоді почнемо говорити про день сьогоднішній.
Праздничный реквием. Его исполнит хор в сопровождении вокального квартета «Неласковый октябрь».
За победный герой, видя цель впереди, нам оставил советы на всякий на случай. Из десятков томов вывод только один. Лучше меньше да лучше, лучше меньше да лучше.
Заповедный закон заповедных идей и шестая статья над шестой частью суши. Слишком много шестых, слишком много статей. Лучше меньше да лучше, лучше меньше да лучше.
Заповедный напев под названием «Гимн» про союз нерушимый республик могучих. Баскетбол без Литвы, как футбол без грузин.
Лучше меньше да лучше, лучше меньше да лучше.
Заповедный вопрос, судьбоносный ответ. Вот у них есть Дукакис на каждого Буша. Здесь один претендент, стал один президент.
Лучше меньше да лучше, лучше меньше да лучше.
Заповедный завет
Помнят в нашей стране.
А страна как одна Беловежская пуща.
Что такое есть меньше, нам ясно вполне.
Ах, успеть бы узнать, что такое есть лучше, что такое есть меньше, нам ясно вполне. Ах, успеть бы узнать, что такое есть лучше.
Я коли дивився на ці кадри, дуже багато. Ви бачите, 90-й рік, ще існує Радянський Союз, але українські представники в Москві під час цього КВН в жовтих, жовто-блакитних, синьо-жовтих шаликах з прапорами вже всі розуміли, що ця країна не буде жити довго, і співали, що краще менше, але краще. Ще за рік до розвалу Радянського Союзу, тоді, коли Союз ще існував. Чи стало те, що менше краще? Стало. Чи стало хорошим? Ні. От я зараз читаю сайти і бачу, що сьогодні всі слідкували за процесом над Юлією Тимошенко, і жодних сюрпризів апеляційний суд не дав, він залишив Тимошенко під вартою. Справу почнуть слухати, як мені здається, 13 грудня по суті, але жодне клопотання адвокатів Тимошенко не було задоволене, суддю забрала швидка. Не просто цим суддям, тому що їм же далі жити серед нас, і їхнім дітям жити серед нас. І оцей процес над Тимошенко – це процес, який так чи інакше повинен бути одним з ключових каталізаторів для змін в нашій країні. Не він єдиний, тому що ця розмова з чорнобильцями, яку ми мали всій студії, мене вразила, чесно кажучи, Не менше, може в чомусь і більше, ніж цей процес, який демонструє всю несправедливість і заангажованість українського суду. І вразило мене те, що сталося все на сайті «Лівий берег» сьогодні. Соня Кошкіна, редактор сайту, у нас в гостях. Соня, добрий вечір.
Добрый вечер.
Ну, тепер розказуйте, що у вас сталося.
Рассказываю по порядку. Очень такой подарок, в кавычках, мы получили к первому числу, да, к годовщине референдума. Сегодня вышли мы с моим напарником Олегом Базовым с похорон нашего коллеги Виталика Развадовского и узнали о том, что сегодня компания, которая предоставляет сервер для нашего сайта, получила запрос от Главного управления по киберпреступности и торговле людьми МВД, в котором милиция очень настойчиво просит компанию раскрыть полностью все данные о владельце, юридическом или физическом лице нашего сайта, соответственно, все данные, которые этому сопутствуют. Что интересно, милиция направила данный запрос на основании обращения некого господина Климова ВМ, и вот указан номер, да, который жалуется на то, что на нашем сайте в сети интернет он якобы в комментариях увидел нецензурную лексику, она его, видимо, очень возмутила, и он попросил милицию с этим непорядком разобраться. И интересно, что в запросе милиция ссылается, собственно, на статью 11 закона Украины про милицию, требуя у компании, которая предоставляет нам сервера, выдать данную информацию. Ну, когда наши юристы проанализировали данный документ, то, конечно, очень мягко говоря, удивились, поскольку в законе о милиции нигде не сказано, что на основании запроса неизвестного человека можно, в принципе, требовать такую информацию. Там четко написано, что подобного рода информация может предоставляться только в том случае, если есть факт дела. Если есть дело, тогда действительно такую информацию требовать можно. Если по каким-то причинам органы хотят провести любую проверку, требовать такую информацию они не имеют права. У меня возникает вопрос, что это было? Это было какая-то халатность, да, возможно, со стороны сотрудников органов, которые не досмотрели или случайно составили неправильный запрос. Потому что на самом деле, учитывая, ну, из того, что здесь написано, мы понимаем, что никакого дела нет, они просто пытаются провести проверку. И совершенно ссылка на <laughs> статью закона, на которую они не имеют права ссылаться. Это значит только одно, что человек, который составлял этот запрос, очевидно, допустил служебную халатность, что вообще-то является, ну, мягко говоря, нарушением. То есть, очевидно, с этим человеком нужно, наверное, как-то разобраться. Мы, безусловно, сразу придали данную информацию гласности, потому что считаем, что это нехороший звоночек достаточно и довольно опасный сигнал, который... Наша задача не допустить создания прецедента. Потому что прекрасно понятно, что если сегодня от вас требуют раскрыть все данные о вашем собственнике, о том, как вы работаете, то завтра может быть возбуждено по заявлению товарища Пупкина какого-нибудь уголовное дело, И у вас будут изъяты сервера, и у вас будет парализована работа всей редакции.
Я хочу сказати нашим глядачам, що сайт «Лівий берег» – це суспільно-політичний сайт, він має коментарі. От якщо ви візьмете такий чудовий комп'ютер Samsung, який нам наш спонсор подарував, я тепер з ним тут працюю в студії, і зайдете на будь-який сайт, то ви зможете абсолютно вільно написати все, що ви думаєте, під анонімним ніком, який би це сайт не був, якщо на цьому сайті присутні коментарі. Якщо ви зайдете в будь-яку соціальну мережу, чи ВКонтакті, чи в Фейсбук, то ви можете зробити абсолютно вільно, абсолютно те саме. Отже, таким чином, там буває і нецензурна лексика, на жаль, теж. Так само, як вона звучить в нашому просторі і в нашому ефірі. Тому сам міліціонер може зайти на будь-який сайт, це написати і вже під цим приводом почати тиснути на інтернет чи на незалежні засоби масової інформації. Це не було щось, що пропагував цей сайт або що було в журналістських матеріалах людей, які працюють на цьому сайті. Правильно я зрозумів?
Да, совершенно верно. <laughs> Более того, юридически вы нигде не найдете ни в одном законе положение о том, что сайт несет ответственность за то, что написано у вас в комментариях. Такого нет нигде. И это совершенно, я еще раз подчеркиваю, что с точки зрения закона запрос этот составлен абсолютно абсурдно, абсолютно безграмотно, и такие вещи просто в принципе нельзя допускать и пропускать, потому что, еще раз повторяю, создается прецедент. По закону, если бы правильно было оформлено, здесь должна быть ссылка на номер дела. Ссылки на номер дела нету. Более того, я проанонсирую немного, мы составили сегодня вечером запрос в МВД, завтра он будет направлен в соответствующие органы, обнародован на нашем сайте. Мы просим органы объяснить нам, на каком основании, в принципе, компания, которая предоставляет нам серверную площадку, был направлен такой запрос. Действительно ли в милицию поступало обращение гражданина вот Климова? Вообще мне интересно знать, а существует ли в принципе такой товарищ Климов. Если он существует, то опять-таки мы завтра напишем у себя об этом на сайте, но сейчас я, пользуясь вот случаем, прямым эфиром, хочу обратиться к господину Климову, что если вдруг действительно он существует, ему что-то не нравится, он не согласен с нашей, например, редакционной политикой, с тем, что он читает у нас на сайте или в комментариях, которые вот читать, в общем-то, никто не заставляет, вот, то мы приглашаем его к диалогу, будем очень рады видеть его у нас в редакции. Адрес редакции найти несложно, мы сядем, пообщаемся за чашкой чая, выслушаем все его пожелания и комментарии. Если нет, то тогда, очевидно, если товарищ Климов о себе никак не заявит, то, очевидно, следует полагать, что это или какая-то провокация, или, опять-таки, повторяю, служебная халатность, на что явно органы должны среагировать.
Ну, наші співробітники люблять різні пісні. В одній з таких пісень, дуже популярні серед наших співробітників правоохоронних органів, в Мурці, здається, там про Машу Клімову співалося. Може, це герой цієї пісні звернувся.
Ну да, действительно, может быть, просто в мужском роде, может быть, может быть.
Тому це прізвище і прийшло зразу до розуму. А я хотів, ми озвучили цю інформацію. Ми будемо слідкувати за всім, що у вас відбувається, будемо запрошувати вас.
Да. Хочу подчеркнуть, что я очень благодарна коллегам, журналистам, потому что действительно такой корпоративной солидарности, которая была проявлена сегодня, я не наблюдала по многим конфликтным ситуациям в разных отраслях, да, очень давно. И то, что коллеги, в чем прецедент? Если сегодня по такому надуманному, совершенно глупому, какой-то Безграмотной формулировке будет осуществлено давление хотя бы на одно средство массовой информации, завтра по аналогичной схеме будут абсолютно истреблены все независимые средства массовой информации. Мы не являемся оппозиционным сайтом. Мы обычное нормальное издание, которое представляет разные политические позиции.
Ну правильно, у вас, до речі, друкується і наш редактор Віталій Портніков, В'ячеслав Піховшек, який співпрацює з адміністрацією президента, і Таня Чорновол, тобто люди з і Кость Бондаренко, тобто люди з категорично часом і різними політичними поглядами.
И Таня Черновол, безусловно. Безусловно. И наша задача делать такой ресурс, на котором могут быть представлены абсолютно разные позиции, давать людям возможность высказываться и представлять ту или иную точку зрения, отстаивать ее и аргументировать ее. Это наша задача. Поэтому то, что происходит, это совершенно дико. И подчеркиваю, что еще раз я хочу поблагодарить коллег, потому что моментально эта новость разошлась по всем информационным ресурсам, по всем печатным, интернет-СМИ, по телевидению, в частности, мы сейчас с вами благодаря этому также беседуем в студии, нас поддержали наши коллеги с Пятого канала, из других изданий, и СМИ. И я считаю, что это очень важно, потому что, еще раз повторяю, что на завтра на нашем месте может оказаться кто угодно. И коллегам важно это понимать. Если мы сейчас не будем защищать и поддерживать друг друга, то, к сожалению, информационное поле может быть зачищено очень быстро.
Соня, давайте, у нас є, ви з'явилися, зразу пішли запитання до вас, на одне відповімо і продовжимо нашу програму. Віктор Остафейчук запитує до журналіста, головного редактора ЛБ Соні Кошкіної. Шановна Соня, який ваш політичний прогноз на наступний рік? Що чекає на Тимошенко, опозицію, Януковича, Азарова, зрештою на всіх нас?
Прогноз очень короткий, очень оптимистичный. Вы знаете, я очень люблю фильм «Адмирал» о судьбе Александра Колчака. И вот там есть такой один из кульминационных моментов, когда Колчак, подъезжая к Иркутску, на одной из предпоследних станций распускает свое ближайшее окружение. Он просто буквально силой выгоняет их из поезда, говорит: расходитесь. Он уже понимает, что он едет на верную смерть. И вот один из его ближайших соратников, там показан кадр, когда они стоят, курят у окна поезда и спрашивает его: Саша, хочешь, я останусь? Также понимая, что он, в общем-то, вместе с Колчаком готовит себя на верную смерть. Тут говорит: нет, Миша, не надо, уходи, пожалуйста. Он говорит: Саша, что же мне делать? Жить, Миша, жить оно всегда лучше. Поэтому я уверена, что в следующем году и через год, и еще через год мы все будем жить, все будет хорошо. И важно сохранять оптимизм в любой ситуации.
Дякую, Соня. Ми будемо жити, якщо ми будемо підтримувати один одного. Не всі з нас живуть. Померла людина в таборі чорнобильців. Сюжет про це, а потім розмова з людьми, які сміливо вийшли на акцію протесту за власні права.